Так, пройшла негода, наступила у нас знову весна. Гарна дуже погода. І думаю, настав час обробити знову свої персики та нектарини. Всі мої дерева, скажімо, перенесли ці морози нормально, нічого ніде не підмерзло. Все живе, все класно. Але все ж таки, скажімо, трохи я за них сильно переживаю, все-таки хочеться остатися з урожаєм, тож буду проводити ще одну додаткову обробочку, скажімо таку непланову, щоб трошки вони, скажімо, відійшли від тих приморозків, від тих заморозків, щоб гарно перецвіли, так як на другий тиждень передають у нас сильний вітер, то ну і паска там, то не буде як їх обробляти, тож хочу сьогодні-завтра їх обробити, скажімо, на вихідних. Буду давати антистресант, мегафол буду давати Топсін М. Ну і, можливо, ще щось, якесь добриво. Ну, зараз піду передивлюсь, що у мене є в наявності, скажімо так. І вже ісходя із того, покажу, чим я їх буду обробляти. Так, і цю свою обробочку я буду проводити ось такими чотирма препаратами. Рост-концентрат підживлення буду давати 20 мл на 10 літрів води. Мегафол, антистресант, стимулятор росту буду давати 15 мл. Топсін М буду давати теж 15 мл. Це у нас, скажімо, від хвороб для профілактики буде. Ну і все це закріплю адювантом перелипачом, буду теж його приблизно там 20 мл давати на 10 літрів води. Ось така буде моя ця обробочка. Це допоможе, скажімо, рослинам акліматизуватися після того стресу, відійти трошки після тих холодів. Ну і, скажімо, буде для профілактики Топсін М тримати їх від хвороб. Так що поки що все. Наступна обробочка вже буде тепер точно після цвітіння.